Ну да.
Ну, сніданок – це каша або якісь макарони, плюс якесь м'ясо або котлета, випічка і сахар, цукор з чаєм або компот. А на обід це перша страва, якась друга страва, теж випічка і щось запити.
А сьогодні?
Тільки каша зранку і несолодкий чай. А на обід, ну, я не знаю, теж якісь там перше, друге, або, ну, але теж урізане. Я не знаю, чи взагалі є м'ясо. І взагалі, випічки немає взагалі, тільки платна є випічка. Якщо хочеш, можеш купити за свої гроші. Ну, мабуть, якщо бюджет приймуть якийсь, чи це будуть якісь нові кошти, то, ну, гроші закінчилися і все. А якісь нові там закупок вони не мають права робити. Да, звісно, проблема є.
Залишаються.
Да.
А що ви там робите? Проблеми?
Ну, спочатку вони
Дуже довго.
Угу.
Є у нас на сьогоднішній день заборгованість перед постачальними організаціями в 4 мільйони. І тому постачальним організаціям, там, де вони беруть продукти без грошей, не відпускають, тому не всі продукти сьогодні завозяться в заклади освіти. І вже в закладах освіти готують із того, що є в коморах. І, відповідно, що не всі норми на сьогоднішній день виконуються. Така ситуація у нас вже не перший рік, тобто кожен рік в грудні місяці у нас були такі проблеми. Але прикро, що в цьому році це розпочалося в середині листопада, і з 1 січня все буде по-іншому. Новий бюджет, нові там процедура проходження коштів.